Всім доброго. Вон уже заглядають. Їсти, вже час їсти. Вони вже просять у мене. Я підходжу, коли вже такий час, вони знають все. Ось е, у мене коридор, вікна. Вони ото я там же ходжу, вони бачать мене, оці вікна. І такі хором сядуть і заглядають на мене. Тобто, то, мовляв, ти довго ще будеш там ходити чи ні? Ш- вирішив, що показати. Показати вирішив я маточне поголів'я цього року, двадцять п'ятого року. Хто слідкує за каналом, той знає, що я трохи, скажімо так, зменшив за кількість різновидів забарвлення. Ну, а що тут за бійці тут знайшлися? Нема місця, не вистачає, вони б'ються. Так от, залишив я собі основну, основне забарвлення — це стальні голуби. Більше суцільних, але вже є і білохвости, і там рябохвости є. Покажу декого. Не буду всіх показувати. Зараз в руках їх покажу. Цих голубів. Цікаві пари. Можливо, там, ну, когось покажу, когось не покажу, то таке. Когось побачите зараз. Залишив на сьогодні у мене двадцять шість пар. Хотів я залишити, планував тридцять. В минулому році щось сорок було пар. Брав два плоди, взяв, але мені не сподобалося сорок забагато все-таки, і вирішив зменшити. От двадцять шість пар залишив. Теж планую два плоди взяти, ну, може, декого там третього, ну, так, щоб було десь по чотири голуб-, голубеня, по чотири з кожної пари. Ну, звичайно, там з когось як вийде, бо воно ж як буває по-різному. двадцять шість пар. В цьому році такий, цей рік вийшов поганий, я б сказав, навіть аномальний рік в плані втрат. Всю зиму, майже всю зиму я казав, що у мене всі на місці, голуби відкриті, нічого не, ніхто нікуди не пропадає. А потім так сталося, що в мене за такий нетривалий період часу пропало, аж сім голубок пропало.
І один голуб. Що цікаво, що всі ці, хто пропав, вони старі вже, жодного молодого не пропало. Ну, як старі, там, два і більше роки, тобто хто вже був з минулих років, вже пішов сюди ще раз. І от у мене були зайві голубки, я так собі хоробрився і хизувався, що у мене є зайві голубки. І потім комусь відправив навіть голубок зайвих. А потім так виявилося, я залишив собі там запасних, по-моєму, дві штуки залишав запасних, але так виявилося, що потім я шукав голубок різних, в різних місцях. Я покажу зараз ці голубки, і поки що на сьогодні, а сьогодні у нас, зараз у нас одинадцяте березня, чи дванадцяте. Я взяв, скільки я взяв голубок, чотири у мене голубки чужих. Я прийшов до того, що в мене майже не залишилось чужих голубів. На початок племінного сезону, що цього сезону, у мене залишився один тільки голуб чужий. Такий старічок вже голуб, самий-самий найстарший голуб в моєму голубнику, він, йому вже п'ятий рік тому голубу. І ось його я залишав. І не планував вже поки що нікого брати. Але так склалися обставини, що я взяв чужих голубок. Ну, їх зараз точно я покажу, приділю я їм уваги. Покажу я цих голубок. А, чотири навіть голубають, чи скільки я сказав, чотири голубки я взяв чужих. Всіх їх покажу, трохи розкажу. Ну ладно, зараз я їх погодую, бо вони вже таки не розуміють, що відбувається, то я вийшов, начебто і стою тут, соплі жую, нічого їм не даю, а вони вже ж на поготові. Напружені вже. Нервують. Так, добре. А зараз я покажу голубів цих, поки відключусь, погодую, а потім побачите їх уже в руках деяких голубів. Всім приємного перегляду.
Отак. Пішов годувати. Голуби в процесі. Ну, вже більше до закінчення йде прийом їжі. Пищать вже голубенята. Скоро теж покажу їх. Я думаю, вже згодом трішечки ще хтось підросте. Пішли, пішли батьки годувати. До речі, я не сказав, що сприяло, що пропали е, голуби. Я сказав, що пропало сім голубок і один голуб, але по більшій частині тут е, декілька виявилось факторів. Це яструб і це кішка. Як у мене тут трохи були проблеми з цим. Я тут знайшов, то начебто я був впевнений, що ніхто нічого у мене таке не робить з котів, бо собака завжди на вулиці. Але такий собі сторож, що навіть заскакував тут дехто. Ну, не буду зараз все це на камеру розповідати, хто тут що, але я скажу, що це було десь я, хто, когось яструб схопив, когось кіт. Начебто останніми вже днями заспокоїлась ситуація. Трохи прийняв міри деякі. Та, звичайно, втратив голубів. Що поробиш? Отак висновки треба робити. Роблю. Що там таке? Що там таке коїться? Та ні, ну то пара. То вони пішли щось годувати, чи що вони там. Не можуть поділити кому, кому годувати, чи мамі, чи батьку. Так, ну все, тепер вже можна і показати їх в руках. Почнемо з цієї пари. Дивіться, яке. Це не зовсім, скажімо, те забарвлення, ну, яке розповсюджено в моєму голубнику. Але мені ця пара дуже до вподоби. Бачите, які Це моя найкраща голубка, їй вже третій рік пішов. Я її так і називаю, у неї прізвисько таке є краще. Це її голубок. Ось така гарнюня. Дівчинка така, дуже така невеличка, кругленька. Мені дуже до, до вподоби вона за своїм екстер'єром. Блін, вітрюган у нас такий сьогодні. Не зовсім вдалий час я обрав, схоже, що для зйомок. Ось така дівчина. Це її хлопець. О, що ти тут заламав крила? Заламав пір'я. Зараз я приберу їх. Два махових прибрав. Йому важко. Та нічого, ось така пара. Також в мене є отакі дві пари білих. Ось одна з них. Це тридцять другий голуб минулорічний. І голубка вже дворічна. Ну, третій рік і пішов. Голубка. Вона по крилатому. Нема вже. Ось така. Я білих так для душі тримаю дві пари собі. Вони не завжди мені в тому році білих давали через одного, але, але голубенята мені сподобались з зальотними якостями. Цю пару я залишив з минулого року. От така пара. Ну-ка покажись. Не знаю, з цим, цим вітром як випускати їх. Мене питали там за білих, коли я на ярмарку купував, щоб показав крило. Тож я не собі, це не мої білі, в принципі. Це я не собі брав. Так що, ось це мої білі, да. Це мої білі вже. А то ні. Також хотілося б приділити увагу і показати цю пару ще. Це я вже третій рік пішов в парі. Е, вона вже двадцять третій голуб, начебто, бо я вже й забув їхні номери. Вона дев'яносто дев'ята, начебто, да. Вони мені дають сірих лускатих, іноді стальні проскакують, але більшість сірі лускаті. І от у минулому році у мене лідери були двадцять четвертий, двадцять третій, це все їхні діти. І поза минулому, ну поза минулим у мене залишились їх діти, вже дають онуків. А ось в минулому о, пропали всі голубенята.
Ось хлопець двадцять третій, ось дев'яносто дев'ята голубка. Бачите, вона така сіра, ну трохи так мазана як. Голуб стальний. От я вже зрозумів, коли от такі поєднуєш такі пари, хто хоче, мені там питали сірих лускатих, там, бо зараз рідкість. От, от такі пари, у мене ще вже такі пари є сформовані, і вони через одного дають сірих лускатих. От така пара. Класних. Це, мабуть, ну, на сьогодні найкраща пара. Одна з найкращих точно, а може і найкраща пара за уже перевірених. Блін, вітер не дає нормально злетіти. Класні батьки, вони годують дуже добре, мені подобаються взагалі от їхні. Хоча голубка, вона була в мене запасних, така була, ну, скажімо, не дуже мені подобалась за рахунок забарвлення. Голуб був такий класний льотчик, один з лідерів, а вона така собі середнячка була. А голубенят дають шикарних. Ось така ще пара в мене є світлих кримаків. Голубка, блін, вириваються, що це, отак. Ось така ще пара є у мене світлих кримаків, що скажені, вириваються, не можу їх нормально втримати. То так покажу, аби як. Ось ця голубка, це минулого, ой, ну да, цього року, молода, а голуб минулого, три, е, ну, другий рік голубу. Він у мене в минулому році теж жив, але з іншою голубкою був спарований. Оця голубка на всіх самопідйомах, бачите, вона з яйцем, одне з яйце знеслась. Ну, буду випускати. Оця ж таких світл-, світлих кримачків. вісімдесят восьма голубка цього року, голуб сто п'ятий. От вісімдесят восьма голубка це, ну, мабуть, із тих, що в мене залишились, хто там, хто хворобу пережив, то ще щось, мабуть, вона найкраща льотчиця. Хоча, бачите, мені такі не дуже до вподоби в плані там забарвлення, в плані екстер'єру, вона така чорнодзьоба. І така, як на вигляд, дикарьоночок такий. Хоча в польоті, я вам скажу, ну, то, що вона нормальний стійкий польот, і так по неї не скажеш, що вона така маленька в польоті. Вона розкривається і цілком, цілком вона виглядає нормально. Ще одна така пара залишилась у мене сірих. Це вже другий рік цій парі пішов. О, до речі, я показував, я показував тільки що, кажу, що найкраща пара попередня була стальний двадцять третій. Оце їхня донька. Отаких вони дають сірих.
Трохи я так формат змінив, по, по два тримаю, не дуже зручно мені показувати. Ось. А цей голуб, двадцять сьомий голуб, чемпіон минулого року. Це такий най... Да, ну, вже поза минулого виходить, що. Ось покажу її трішки, хоч когось так покажу по крилу. Ну-ну-ну. Ось таких вони дають, зазвичай сірих отаких. Так, що я хоч показую правильно, та правильно начебто. Бачите, линяє голубка чомусь в линьку. А, випадало, мабуть, щось у неї. Ось таких вони дають у мене красенів. Така немаленька дівчинка. Мені подобається вона, дуже подобається. І діти вже, їх син пішов до маточнику в минулому році. Ну, це цей голубник, маленький голубник. Ці пари знаходяться у маленькому живуть голубнику. Ще є там одна пара, але я її покажу потім. Покажу її потім. А ми переходимо до інших.